До попереднього відео додам. Я проти абортів, я не підтримую секс-меншинства, але я проти таких методів боротьби. Пояснюю чому. Якщо в державі заборонити аборти, то люди, які хочуть то зробити, вони все одно будуть шукати, де, як і хто б їм то зробив. І, як правило, в таких державах ці операції проходять в антисанітарних умовах. І крім того, що сім'я вбиває свою дитину, ще й є ризик того, що мати тої дитини загине від відсутності належної медичної допомоги. Тому я кажу, що такі методи, вони не дієві. Дієві методи, коли Дух Святий торкається людей, коли церква працює, коли церква каже Слово Боже, коли церква вона відвідує, допомагає матеріально, можливо, морально тим людям, які опинились в таких обставинах. І це праця більше церкви, ніж держави. Христос ніколи не працював методами заборони. Христос завжди давав вибір. Навіть у відкритті написано, що хто робить зло, хай продовжує його робити. Хто святий, хай освячується. Кожна людина, вона робить свій вибір, і Бог їй не забороняє то робити. Але є наслідки нашого вибору шляху. Який шлях ми обрали, такий буде і кінець у того шляху. І коли церква мовчить, то є вирогідність того, що більше людей піде не тим шляхом, як хоче Христос. А якщо церква в місті або в державі вона працює, якщо вона молиться за людей, якщо вона проповідує Слово Боже, то дуже велика вирогідність того, що якщо навіть сім'я завагітніє, де вони більше не хочуть мати дітей, вони збережуть ту дитину, тому що буде розуміння, що це життя, що цю дитинку Господь надихнув своїм духом, що вже душа є в цьому малечі, маленькому, і що не можна вбивати живе, бо це є гріх. І коли церква працює, коли церква не мовчить, тоді люди не будуть робити зло.